Постійні збори коштів у скриньках, благодійні ярмарки, концерти, гарячі обіди, солодощі, малюнки, бокси добра, коробки миру. Усе це ідеї учнів та вчителів Ужгородського ліцею № 8, якими підтримують українських військових.
Кожного разу ми збираємося тут в нашій актовій залі для того, щоб оговорити якісь ініціативи, якісь заходи, обговорюючи якісь свої, не знаю, бажання, якийсь зробити веселий день. Кожного разу заходить мова про якийсь благодійний збір коштів, ярмарку, якісь ініціативи, челенджі для того, щоб долучитись якимось чином до допомоги нашим військовим.
Ось і нещодавно в ліцеї організували благодійний концерт.
Наші працівники, наші батьки, наші діти <clears throat> долучалися до різних акцій. В цей раз в школі був організований благодійний концерт <clears throat> нашої випускниці нашої школи Беати Бану, і ми вирішили зібрати кошти для ЗСУ. І чекаємо дуже-дуже перемогу.
Школярі зібрали кошти і порадилися з представниками Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що нині найбільш доцільно придбати, аби допомогти нашим захисникам.
Ми зібрали на цьому заході 25 тисяч. Ми закупили 2 дрони, але для їхньої комплектації нам не вистачило ще 6 тисяч. Тому ми вирішили продовжити цей збір і довести його до кінця. Зробили міні-оголошення, і за 2 уроки ми вже зібрали суму в 13 тисяч, а потім, здається, і більше, до 15 тисяч. Тому ми укомплектували дрони, замовили їх. Дякуємо сьогодні нашим гостям, які завітали до нас і розповіли більше. І надалі плануємо теж проводити різні збори і збирати коробки для наших військових.
Водночас Ужгородський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запустив ініціативу щодо збору дронів.
І ми з колегами вирішили ініціювати такий от рух, як збір дронів, і чим ми можемо допомагати тим хлопцям, які служать на фронті. От і дякуючи цій школі, так само ця школа долучилась до цього проєкту. Вони вирішили допомогти хлопцям, які воюють, і цими засобами, які ми отримали, ми передамо їх далі, 128-му бригаду. Ці хлопці будуть поражати цілі ефективно.
Військові також поспілкувалися зі школярами.
Ми розказали їм про будову дрона, з чого він складається. Там переважна частина – це фізика, радіоелектронні хвилі, передача даних. Кожен з них мав змогу потримати його в руках, подивитися, яке зображення на моніторі, відчути його вагу, спробувати керувати. Ми, звісно, виключили керування, але мали можливість спробувати потримати в руках пульт керування.
Такою ініціативою Ужгородський ліцей № 8 запустив челендж, аби й інші навчальні заклади долучалися до придбання дронів для 128-ї бригади.
Хочу розпочати такий чудовий челендж, який допоможе нашим військовим і нам, наблизить нас до перемоги. Називається він «Школярський зліт». Тому починаю челендж і кидаю виклик гімназії імені Августина Волошина.